Вітаю найкращих аграріїв України на найкращому YouTube каналі, аграрному YouTube каналі. Ну, найкращому, тому що його дивляться найкращі аграрії. Друзі, ми до, все-таки бажаємо, щоб в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, ви дійсно отримали хороші, найкращі результати і хороші високі прибутки. Щиро цього вам і бажаємо. Друзі, сонечко припекло, перша декада березня дивує всіх температурними рекордами. До плюс двадцяти, до плюс двадцяти двох. Волога тікає тонами. Всі виїхали в поле, боронують, культивують, сіють. Ну, всі хочуть зробити відразу через те, що дійсно брак вологи. Хоче, хочеться всім, хочеться отримати хороші сходи, ну і отримати відповідно і хороший високий результат. Про це ми вже на початку говорили. Ну, давайте, друзі, так поміркуємо. Ну, припекло сонце, ну да, хочеться зберегти вологу і швидко посіяти. Ну, а якщо ви малий фермер, я маю на увазі там п'ятдесят гектар, у вас дві-три культури, і соя є, і, можливо, там іще є, і соняшник, і кукурузка, можливо, трохи ще й квасолі сієте. Давайте з-, посіємо все в один день. Посіємо, а далі що робити? А далі, друзі, ми можемо просто пролетіти через те, що, друзі, ще тільки березень місяць. І перша його декада тільки закінчиться. Попереду, друзі, повірте мені, е, є імовірність і снігу, і, можливо, і ще й морози будуть до мінус десяти, а навіть і нижче. Через те, що весна, ви знаєте, вона завжди дивує. Спочатку жарить, парить, а потім холод і все, друзі. Особливо не спішіть сіяти такі культури, наприклад, як горох. Друзі, я взагалі не рекомендую сіяти горох, е, коли є ймовірність повернення холодів. Краще його посіяти, коли середньодобова температура вже десь буде близько десяти градусів. Сьогодні ще такої температури немає, але, можливо, на півдні. А краще орієнтуватися, друзі, і на температуру, і на дату, на число. Через те, що, друзі, імовірність повернення холодів може бути ще і, е, в березні, в другій половині, і в першій половині квітня. І розуміючи проблему, що немає вологи, ми дійсно спішимо, хочемо посіяти.
той же самий горох, отримати сходи, а далі приморозить і з приморозки можуть його знищити, сходи горох, гороху. Горох – це не коріандр, він витримує там до мінус чотирьох, до мінус шести, можливо, сходи його. Але можуть бути і нижчі температури, розумієте? А ще є така проблема, друзі, як його пліснявіння. Горох, не дивлячись, друзі, він зеленозерний чи жовтозерний, багато там рекомендують, а давайте спочатку сіяти там зеленозерний, він витримує холод, а потім жовтозерний горох. Друзі, ні, він захворіє і пліснявінням почне набухати, а потім в холоді просто з'являється інфекція, в ґрунті вона є, на насінні, і яка пошкоджує сходи, не дає нормально далі розвитку, він буде відставати в рості, він не зав'яже ту кількість е, бобів, яку потрібно зав'язати, зав'яже свої там чотири-п'ять, і ви отримаєте свої традиційно двадцять-двадцять два центнери з гектару. А по гороху сьогодні необхідно отримувати сорок-п'ятдесят центнерів. Тоді це буде нормальний результат і можна отримати по цій культурі і хороший прибуток. Тому, друзі, не спішіть сіяти. Навіть е- льон олійний ми не рекомендуємо, друзі, рано сіяти. От зараз, от в цю пору, через те, що розумієте самі, що може ще бути повернення холодів, а потім фузаріози, він буде потім гілкуватися від цього, і ми не отримаємо нормального результату. Тому ярі зернові сіємо, спішимо, щоб отримати нормальні всходи, щоб вони розкустилися і дали хороший урожай. А такі культури, як горох, той же самий льон, можливо, ну, інші, давайте ще почекаємо, друзі. Чому от горох, ну, агрономи, які мають великий досвід роботи, от, спішать сіяти і кажуть, що це все нормально. Я розумію, що тоді, коли ще в радянські часи сіяли кормові культури, сумішки, наприклад, горох з вівсом на зелену масу, ну тоді дійсно сіяли і вже на початку березня місяця. Але тоді горох він нічого не коштував, розумієте, ну, було тваринництво, е, все це урожай кормових культур, він списувався, як кажуть, і наліво, і направо, ніхто нічого не рахував. Е, це було тридцять п'ять-сорок років тому. А сьогодні, друзі, вартість гороху і насіння не, деш-, ну, не, не низька. І сьогодні дійсно необхідно урожай отримувати по цій культурі. Як я вже сказав, бажано мінімум три, а то і чотири-п'ять тонн. І я в своїй практичній діяльності отримував гороху по п'ять тонн з гектару. А був свідком, наприклад, у тій же самій Франції, де фермера отримують і по сім тонн з гектару. Сьогодні є такі сорти з такою генетикою, уявляєте? Але необхідно все робити правильно, друзі.
Е, не спішити. Я розумію, що вологу необхідно зберегти, закультивувати, заборонувати спочатку. Е, а далі підтримувати поле чисте від бур'янів. Е, це можна зробити, хто має досвід і зробить. Коли, можливо, ви там в Бесарабії, на Одещині займаєтесь горохом, ну, можливо, в цих краях і можна його посіяти. Але не спішити в центральній чи в східній частині України, навіть і е, західні областя, то ще горох сіяти рано. Питайте ваші вподобайки, друзі, коментарі, підписка від вас. Ну, все, що ви побажаєте. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, і команда Art Fields. Весна, палить сонце, всі на поле виїхали. Приємно. Тому бажаємо вам все-таки приймати хороші, виважені рішення, не наробити помилок, а отримати все-таки високий, стабільний, прибутковий урожай. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!